Де в Новояворівську відбудуться ветеранські зустрічі «Коло своїх» та про які партнерські проєкти громади розповіли в ГО «Гостинець». Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз час на важливі підсумки. І до новин держави. Кабінет міністрів опублікував постанову про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України. Вона дозволяє виїзд чоловікам віком до двадцяти двох років під час дії воєнного стану. Текст документа оприлюднили на урядовому порталі. Міністерство освіти і науки України продовжило вступ до закладів професійної освіти до першого жовтня. Станом на серпень до профтехів подали шістдесят шість тисяч сто вісімдесят заяв, з яких шістдесят одна тисяча триста дев'ять заяв від цьогорічних випускників загальноосвітніх шкіл дев'ятих і одинадцятих класів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській міськраді підбили підсумки проведення позачергового засідання вісімдесятої сесії депутатів восьмого скликання. На розгляд винесли, серед іншого, питання щодо внесення змін до програми підтримки військових формувань на двадцять п'ятий рік. Відеотрансляція доступна за лінком, який ми розмістили в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. У приміщенні світлиці Новояворівського палацу культури «Кристал» відбудуться ветеранські зустрічі «Коло своїх» за гарячою кавою і теплою розмовою. Їхня мета – дати змогу ветеранам і членам родин загиблих поспілкуватися з людьми, котрі їх розуміють, з тими, хто пережив чи переживає подібні проблеми. Заходи проводитимуться за ініціативи спілки ветеранів Новояворівська та за підтримки керівництва П К «Кристал». Дати двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого серпня. Час від чотирнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої години. Представники Новояворівської громади долучились до заходів із відзначення семиліття жіночої ділової палати. На урочистостях підкреслили, що лише за останні три роки в школі підприємництва від палати навчання пройшли понад п'ять тисяч жінок. Серед тих, хто наважився започаткувати власний бізнес за підтримки палати, є жінки з числа внутрішньо переміщених осіб і ті, які пройшли складний шлях відновлення після домашнього насильства. У Новояворівській громадській організації «Гостинець» розповіли про співпрацю із колегами-волонтерами з партнерської організації Національна мережа розвитку локальної філантропії. У звіті відзначили роботу, зокрема, Молодіжного банку ініціатив і проєкту «Урожайний шлях». Не оминули увагою творчість, а саме майстерки з розпису Яворівської забавки та вибійки у Новояворівському краєзнавчому музеї та Старицькій школі, і екскурсії та знайомство із досвідом навчального центру «Мастак» і музею Яворівської забавки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. За час Кубка Незалежності Яворівської громади з волейболу для громадської організації «Яворівська пташка» зібрали дев'ять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Шість команд долучилися до змагань. Золото вибороли спортсмени Краківця, срібло Яворова, а бронзу команда Яворів-два. Переможці та призери отримали кубки, медалі та грамоти. І про погоду в четвер денна температура на позначці двадцять вісім, уночі дванадцять, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Тепер ви в курсі всього важливого. Є час на приємний вечір серпня разом із найкращою музикою цього дня.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.